Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті інверторна сварка Дніпро М. Вона варить три електрода, потім вимикається, остиває і можна працювати далі. Будемо розбиратися, що за причина. Ще мережевий шнур потрібно міняти. Далі ми дивимося, який у нас шнур. Можливо, в ньому причина, може не в ньому, але ми його теж будемо міняти. Як ви бачите, піни на вилки тіліпаються, все сплавилось. Так, оглядаємо на предмет іскріння, неконтакту, непропаю або ще якихось нюансів. Тут я замітив трішки на клемі, щось не контачило вроді би, може це з заводу шліфували, не знаю. Ну ми заглянемо сюди, ми все це діло викрутимо і передивимося. Можливо, це є причина, а може і ні. Викручуємо гвинти з одної сторони і з другої. Достаємо пластину, оглядаємо її. Як ви бачите, тут у нас все нормально, але на всяк випадок ми зачищаємо контактну площадку і зачищаємо саму, саму клему. Зачистили, все гарно. Так, далі ми зачищаємо ще трішечки з зворотньої сторони, де шляпка болта впирається, і ставимо пластину на своє місце. Затягуємо надійно її, затягнули. Далі ми демонтуємо старий шнур мережевий і будемо його міняти. Тут я замітив, що у нас ще плата тіліпається, тобто, як ви бачите, у нас немає кріплення. З цієї сторони є, а з цієї сторони немає. І будемо випилювати за такого пластику п'ятиміліметрового. Так, я вже випиляв ось такі два кріплення і будемо кріпити плату до шасі. Закріпили. Отак воно все виглядає. Тепер у нас плата не тіліпається. Мережевий шнур я теж замінив. Як ви бачите, все дуже чудово. Далі ми перевіряємо перевірочку, вмикаємо. Але звук кулера мені не подобається. Його тіліпає, ковбаси і недостатньо він обертається. Можливо, в ньому причина є. Так, вимикаємо і добираємося до кулера. Він навіть в руках чувствується, вібрує. Тобто втулки вже розхитані. Знімаємо фіксаторну шайбу. Далі ми знімаємо резиночки, пильнички і достаємо саму крильчатку. Вона трішки в пилюці. Все це ми відчищаємо від пилу, бруду.
Лопаті обов'язково вичищаємо. Далі ми чистимо саму втулочку і все це діло змащуємо технічним вазеліном. Він густенький і не дає вібрації, тому що жидка смазка тут не проходить. Вже, вже краще обертається м'яко. Далі ми ставимо резинову втулочку і фіксуємо шайбочкою. Все в порядку. Далі ми від пилі заклеюємо скотчем отвір і ставимо кулер на своє місце. Звісно ж, прикрутивши всі гвинти. Закриваємо повітряно направляючою накладкою і пробуємо вмикати. Так, вмикаємо. Як ви чуєте, оберти у нас вже краще і кулер вже не так гримить. Далі ми перевіряємо лампочкою, оскільки в мене немає чим перевірити. І будемо збирати і віддавати клієнту, нехай пробує. Все, дякую за увагу, на все добре.